Вітаю! Сьогодні пропоную до вашої уваги просту, але дуже корисну вправу, яка допоможе позбутися внутрішньої напруги. Що для цього потрібно зробити? Ми з вами зжимаємо дуже сильно пальці в кулак. І починаємо рахувати до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. І відпускаємо. Продовжуємо далі нашу вправу. Беремо наші руки, зжимаємо пальці у кулак, починаємо дуже сильно зжимати. Рахуємо до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. І скидуємо нашу напругу. Уявляємо, як з наших рук, з наших пальців ця напруга падає на підлогу. Повторюємо ще раз вправу. Беремо руки, стискаємо пальці у кулак дуже-дуже сильно. Рахуємо до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. І прибираємо нашу напругу. Стискаємо знов пальці у кулак дуже сильно. Рахуємо до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. І скидаємо нашу напругу на підлогу. Головне, щоб ви відчували легкість у долонях та пальцях. Ми можемо скидати напругу, як побажаємо. Можна сильно, можна спокійно, легко. За допомогою сьогоднішньої вправи, яка називається кулачки, ви можете позбутися внутрішньої напруги. Ви будете відчувати легкість в пальцях та в долонях. Ну що, до наступної зустрічі!